Після застуди я ще кілька днів приходила до тями. Якийсь дивний стан був, що звичайною застудою і не назвати. Чітко пам'ятаю, як прокинулась в той день дуже рано, десь о п'ятій. Зовсім незвично для мене, що звикла лягати спати вже далеко за північ. Було душно, важко дихати, наче повітря в легенях не вистачало. Вирішила відчинити вікно на провітрювання. Так, зима, так, вночі мінус, але я вже відчувала, що без подиху свіжого холодного повітря зараз знепритомнію. Легше стало одразу, після першого ж струменя морозного повітря. Вирішила, що трохи холоду в кімнаті не завадить. Подумала, що полежу з півгодинки, зачекаю, поки прохолода зайде, та й зачиню вікно. Але не так сталося. Я швидко заснула, щойно голова опинилась на подушці. Прокинулась через кілька годин з дивним відчуттям втоми і слабкості. Неначе я не спала, а всю ніч вагони з вугіллям розвантажувала. А в кімнаті було неймовірно холодно. Схопилась перелякано. Подумала одразу, що знову застуда не омине мене дурепу. І помітила, який густий туман стоїть за вікном. Дивний туман, як для початку лютого. Який сірий, немов вікно заліпив тонкий шар вати, що ледве просвічує світло крізь себе. Поспішила зачинити вікно і ненароком глибоко вдихнула той туман. Я навіть фізично відчула, як він, шкрябаючи слизову носа, потім горла, опускався все нижче й нижче, до легень. Раптом стало боляче, неначе легені от-от луснуть, переповнені чимось. Було таке відчуття, неначе хтось сторонній оселяється у мені. Кублиться, умощується зручніше, захоплюючи все більші і більші території. Настирно, нагло. І я нічого вже з тим не можу подіяти. Дискомфорт пройшов досить швидко, але відчуття, що зі мною щось сталося, що я вже не така, як була раніше, не покидало мене ще довго. А на вечір піднялась температура. Дуже висока, на межі допустимої для живої істоти. Ніяких ознак, характерних для застуди, я не відчувала. Просто моє тіло горіло, намагаючись позбутись чогось, що не має в ньому бути.
До ранку все скінчилось. Лишились тільки втома і відчуття спустошеності. То було кілька днів назад. А сьогодні я чомусь все згадала, коли побачила за вікном лапатий сніг, що густо вкривав землю. Він почався якось раптово, неначе хтось зверху водночас висипав повний міх пухнастих сніжинок. Я задивилась. Було неймовірно гарно на вулиці. Ця зима була безсніжна. Зовсім. Про великі кучугури, сніговиків і льодові гірки у кожному дворі можна було тільки мріяти. Люди вже й не чекали на справжню зиму. Лютий добігав до кінця. Яка там зима? Але вона все ж таки нагадала про себе і свої принади. Милуючись снігом, спостерігаючи, як великі сніжинки осідають на вікні і спливають по склу донизу, я подумала, що племінники вже, мабуть, на вулиці, радіючи такій розвазі. Сім'я сестри мала свій приватний будинок, то малеча весь день проводила у дворі на волі. І таку красу вони ні за що не пересиджували б вдома. Мої сусіди он вже висипали у двір. З малюками, з санчатами вони поспішали до дитячого майданчика, радіючи справжній зимі. Навіть літня пара, яким на вигляд вже далеко за вісімдесят, потихеньку чергикала по доріжці, підтримуючи один одного, насолоджуючись навколишньою красою. Той сніг міг бути останнім у їх житті, і нагоду пройтися по ньому старі ніяк не бажали пропускати. Треба навідатись до сестри, подумала, і провідаю, і сніговика з малечою зліплю. Мені раптом так захотілось поринути в ту дитячу радісну безтурботність, що почала швидко збиратись. Хоча вдома було немало роботи, але ж її ніколи не переробиш. А чи буде ще сніг цієї зими, невідомо. Так що було миттєво вирішено відкласти всі турботи на потім і насолодитись зимою. Відшукала свій лижний костюм, що добре захищав не тільки від вітру, але й від вологи танучого снігу. Вже одягнувши його, подумала, що варто було б зателефонувати сестрі, попередити, що прийду. А раптом у них свої плани, і я з'явлюся невчасно. Чекаючи на відповідь по телефону, знову підійшла до вікна.
Здивувалась, побачивши, якими великими стали сніжинки. Таких лопатих не бачила ще ні разу за життя. Вони кружляли в якомусь скаженому танку, утворюючи невеликі смерчі, що піднімались догори. У дворі, як не дивно, вже не було нікого. Може, сніг дуже сухий і малечі незручно з ним гратися, подумала. А може, дуже холодно, і батьки пожалкували, що повиводили дітей на вулицю. Але ж хоч хтось мав лишитись. Те раптове спустіння здалося мені дуже дивним. Для того мали бути якісь вагомі причини, але на думку не приходила жодна. Телефон сестри не відповідав. Слухаючи довгі гудки виклику, я раптом помітила, що у дворі немає не тільки людей. Десь поділися всі ворони, що постійно галасували на яблуні навпроти. Не було й бездомного рудого пса Мишка, якого підгодовували всім двором, і який ні за що не покинув би своє кубло під дерев'яним дитячим будиночком посеред майданчику. Та й куди йому йти в такий сніг? Намагаючись розгледіти примітного своєю рудою шерстю собаку в тіні будиночку, я й про телефон забула. А він, витримавши певний період, порадив мені передзвонити ще раз і вимкнув виклик. Я не поспішала хвилюватися. Мабуть, мої родичі вибігли у двір гратися зі снігом і полишили телефони в хаті, щоб потім не шукати їх в кучугурах. Мають телефони таку дурну звичку потайки випадати з карманів так, що ніхто навіть не міг згадати, коли саме. Набираючи ще раз номер сестри, помітила поодиноку людську фігуру, що поспішала перетнути дитячий майданчик, не обходячи його по доріжці. По швидкій ході було зрозуміло, що то молодий чоловік, і що, мабуть, він дуже поспішає, якщо не забажав йти по зручнішій доріжці. На ній було менше снігу. Дитячий майданчик був вже щедро вкритий білим покривалом. Мене це трохи здивувало. Чому так нерівномірно падає сніг? Що то за кучугури різної величини повиростали біля пісочниці та лавочок? Потім згадала, що ті всі речі то ж перепони для вітру, і він надуває до них снігу, очищуючи прямі ділянки.
Спостерігала за хлопцем, знову додзвонюючись до сестри. Він спочатку досить жваво оминав бічі кучугури, перестрибував через зовсім маленькі. Його обличчя не було видно через натягнутий каптур і низько опущену голову. Руки ховав до карманів, мабуть, не маючи рукавиць. Він також не любить, коли на обличчя падає сніг, подумалось. За радісним спостереженням за неочікуваним снігом я й забула про чутливі шкіри на своєму обличчі. Мене дратувало, коли до неї торкалось навіть власне волосся. Тому, скільки себе пам'ятаю, завжди ходила з туго затягнутим кінським хвостом. Я не любила ті періоди в природі, коли в повітрі з'являлось занадто багато літаючого. То кульбаби, то пух з тополі, то павутинки бабиного літа. Від дощу рятувалась великими парасолями. Мала їх в запасі добрий комплект і не лінувалась накуповувати ще. Це мене трохи заспокоювало, бо занадто часто йшли дощі в моєму місті. А от взимку намагалась якнайрідше виходити з дому в снігопад. І якщо була нагальна необхідність покинути домівку, то пересувалась отак, як той хлопець за вікном, низько опустивши голову з насунутим до очей каптуром. Не дійшовши до кінця майданчику, хлопець раптом щось помітив у себе під ногами. Зупинився на мить, нахилився, щоб розгледіти. Потім, вийнявши руки з карманів, став поспіхом розгортати сніг на невеликій кучугурі, не звертаючи увагу на холод й миттєве почервоніння шкіри на них. Раптом покинув ту справу і почав роздивлятися свої руки, червоний колір яких навіть мені стало видно. Це був незвичний в таких ситуаціях рожевий колір замерзлої шкіри. Це був колір крові, майже чорний, неначе з рук того хлопця зідрало шкіру. Він мить стояв, здивовано оглядаючи руки. Потім почав несамовито струшувати щось з них, щось жахливе і болюче для нього, бо дуже нервувався і поспішав того позбутися. Я здивовано спостерігала за хлопцем і вже зібралась бігти на допомогу, але він раптом упав.
А впавши, одразу ніби закам'янів, не ворухнувшись, не спробувавши підвестись. Від здивування я заніміла. Дивилась в страху, як сніг миттєво поглинав його нерухому фігуру, і він швидко перетворився на горбик, так схожий на інші, що були на майданчику. Жах і паніка охопили мене. Я ще не могла повірити в те, що щойно побачила. Але страшна здогадка все впертіше наполягала на своєму існуванні. Ті всі замети, що я вважала витворами вітру, то були люди. Я раптом помітила за пісочницею перевернуті санчата, відро з лопаткою під лавкою. Якби мама з дітками, що йшли гратись до снігу, повернули додому, то вони б не лишили свої речі. Трошки оговтавшись, почала вперто додзвонюватися до сестри. В душі захолов страх, і я намагалась притримати його там, не пускати розростатись. Я підозрювала, що мої рідні вже також перетворились в такі ж горбики, що бачила за вікном. Раптовий неприємний звук, неначе хтось дере цвяхом по склу, відволік мене від телефону. Він йшов від вікна. Придивилась й осіла від страху. Ноги вже відмовлялись мене тримати. Великі лопаті сніжинки вже не спливали по склу, збираючись знизу на рамі тугим валиком. Вони прилипали до скла, ніби вмерзаючи в його поверхню. І та поверхня поступово розчинялась під ними, ставала тоншою, зникала. Я, як зачарована, дивилась на те, що відбувалось, і не мала ні сил, ні волі тікати. Було страшно, але мої кінцівки наче заніміли. І раптом мені захотілось підійти ближче до вікна, торкнутися рукою його, допомогти тим сніжинкам чим скоріш опинитись в моєму помешканні. Раптом згадала хлопця, його руки, і це привело мене до тями. Треба тікати, інакше я загину, подумала, але сили бігти все ще не мала.
Раптом струмок морозного повітря вдарив мені в обличчя. Це перша велика сніжинка просочилась крізь скло, поглинувши його під собою. Я впізнала цей холод. Той самий, який йшов з туману і занурив мене на кілька діб у хворобу. Зібравши всі сили, я почала задкувати до виходу з кімнати. Я з жахом не могла відвести очей від того, що відбувалось з вікном. Дуже швидко скляна поверхня повністю зникла, і пащу віконного отвору заполонив сніг. Він скупчувався, перетворюючись в якусь сутність без певної форми, неначе сніговик сам себе ліпив. Я вже зрозуміла, що мене ніщо не врятує, що я приречена, що я можу тільки виграти кілька хвилин для життя. Тому задкувала й задкувала, поки не опинилась у ванній кімнаті. Те, що залізло до моєї домівки, наближалось. Воно не поспішало, на перший погляд, наче й не рухалось. Але я все сильніше й сильніше відчувала пекельний холод і той запах сірого туману. Мені здалося, що воно повторює всі мої рухи. Притулившись спиною до кахлю, я стояла і чекала, відчуваючи, як холод охоплює моє тіло, піднімаючи знизу від долівки. Коли він досяг легень, знову сильний біль нагадав про себе і швидко затих, як то було кілька днів назад. Мозок відмовлявся думати, приймати якісь рішення, шукати вихід. Я раптом зрозуміла, що вже не боюсь того, що може статись, що я навіть чекаю. Щось поневолило мою волю, затуманило мій інстинкт самозбереження. Та сутність наблизилась впритул. По моєму обличчю, наче холодною долоною хтось провів. На подив, той рух не був мені неприємним. Навпаки, я відчула полегшення і радість. Нарешті дочекалась. Нарешті моя холодна душа, що так довго була поневолена в цьому занадто гарячому для мене тілі, повернеться в звичне середовище. Нарешті я буду жити наповну, насолоджуватись холодом, простором і свободою.
Вдихнувши на повні груди морозне сіре повітря, я попрямувала до виходу зі своєї темниці. На порозі обернулась, щоб ще раз подивитись на скоцюрблене в кутку ванної кімнати тіло. Його вже важко було впізнати, адже всі незакриті одягом частини тіла мали вигляд, наче з них зідрали шкіру. Криваві, безформні, яка гидота!